Вітання, добрий день, добрий вечір, точніше.
Так, добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, про те, як взагалі відбувався саме ось цей сезон, бо так, ну, фактично це перший від початку і до кінця сезон в воєнний стан. Що от 100% вдалося реалізувати і що все-таки, от, до прикладу, вже перенесли на новий?
Так, дійсно, ми закрили 92-й наш театральний сезон. Цей сезон був дуже непростим, однак він складався в таких важких умовах, як, в принципі, для всієї країни. Однак, не дивлячись на ці певні перешкоди, ми намагалися робити і працювати дуже багато, тому що відчували, що зараз це надзвичайно важливо для підняття духу нашої нації. Це надзвичайно важливо, щоб люди долучалися, якось розгружалися, а іноді рефлексували на те, що відбувається. Саме тому нами було поставлено аж 7 прем'єр за цей рік. Відкрита ще одна, навіть дві сцени додаткових, третя і четверта. Тепер у нас вже в театрі 4 сцени. А виставою «Маріуполь. Хештег Надія на світанок», вистава <clears throat> про Маріуполь, про людей, які перебувають в сховищі, в укритті. Відкрилася сцена в укритті, тобто в нас в нашому театральному укритті є така невеличка сцена, де ми граємо цю виставу. Дуже багато внутрішньо переміщених осіб були і зі Сходу, і з Маріуполя, зокрема, без сліз не можуть дивитися на цю виставу, ніби вони очищаються під час цієї вистави. Дуже багато схвальних відгуків. Цей проект був створений спільно з Українським культурним фондом. Авторкою п'єси є наша завідувачка літературної частини Маріна Бортнік-Гулевата. І це була наша така відкриття сцени в укритті. Однак зовсім нещодавно, буквально декілька днів тому, ми відкрили ще одну сцену. Це експериментальна сцена «Антракт», яка знаходиться поблизу нашої основної зали, буквально наступні двері. Це вистава, це сцена, де буде створюватись певні такі експериментальні постановки. І перша постановка була, називається «Борщ» або «Борщ. Мій рецепт виживання». Це сучасна українська драматургія, яка розповідає історію звичайних людей, які опинилися під час окупації на початку повномасштабної війни. Це Київська область, це Чернігівська область. І так само на ці вистави приходять люди, так само вони долучаються, багато військових дуже до нас приходять. І, ну, в принципі, це відносно наших прем'єр. Також багато було цікавих гастролей, зокрема, великий гастрольний тур в Молдову в нас був з двома виставами «Ой, не ходи Грицю» та «На вечорниці» за п'єсою, власне кажучи, Михайла Старицького, і вистава <clears throat> «Книга джунглів». Ми були в місті Бєльці, ми були в місті Кишиньові. Також актори нашого театру з виставою «Крути» завітали на єдиний в світі фестиваль українського театру за межами України, який проходить «Схід-Захід» називається цей фестиваль, який проходить в польському місті Кракові. Вперше з 2008 року ми були на гастролях у Львові в Національному театрі імені Марії Заньковецької. Тобто у Львові ми часто, але саме в Національному театру з 2008 року ми вперше грали. І так само в театрі в Рівненському державному драматичному театрі дуже давно, років 20 нашого театру не було. І так само ми на цій сцені репрезентували свою виставу за сучасною драматургією «Вій 2.0». Називається драматург Ворожбит. Ну, насичений сезон, такий був наш сезон, багато всього, і в нас багато планів на майбутнє, на новий сезон. Ми хочемо вже зараз і в розробці вистава для найменших дітлахів наших. Це вистава Івасик Телесик. Також буде вистава для підлітків. До речі, цікавинка в тому, що ця вистава мала вийти якраз на початку березня 2022 року, однак розпочалася війна, і режисер цієї вистави пішов в Збройні сили, і він буквально нещодавно <clears throat> він звільнився, і зараз він повернеться до цієї роботи. Я думаю, що в вересні буде ця робота. Також в нас буде режисер з Чернігова ставити казочку «Попелюшка». В нас буде плануємо провести третю вже лабораторію сучасної української режисури молодої «Струм». Я, як головний режисер, візьмусь за класичну українську драматургію. Це буде комедія.
музична комедія. Власне кажучи, це плани на півроку, і сподіваємося, що далі буде тільки більше і цікавіше, і будуть ще гастролі, і буде ще нові простори, нові сцени, новий глядач, тому що, власне кажучи, там та сама експериментальна сцена, вона долучає до нас глядачів, які, можливо, не підуть на якусь класичну виставу, а їм цікаво, до прикладу, якийсь експеримент, якийсь щось новеньке, щось, ну, те, що, до прикладу, звичайний глядач, можливо, не зовсім полюбляє. Взагалі, я вважаю, що театр – це має бути як великий такий, по-хорошому, знаєте, творчий супермаркет, де кожен глядач може знайти виставу собі до смаку. І це зараз надзвичайно важливо, тому що кожна наша вистава, вона підіймає дух нашої нації, дух українців. А саме завдяки нашому духу ми і переможемо.
Ви вже згадували про виставу «Борщ і Маріуполь», це нові сучасні постановки, і вже згадували про плани на новий сезон театральний, але чи буде щось от саме з такого репертуару?
Такого репертуару мається на увазі відносно якихось рефлексій на ті події, які відбуваються, ви маєте на увазі?
Так, саме це.
Угу. Дивіться, ми зараз розробляємо, дивимось, ми вже в нашому репертуару є дві вистави. Можливо, з'явиться і третя. Якоїсь конкретної назви зараз поки нема, однак нам вбачається важливим не тільки говорити про те, що відбувається зараз, бо в нас вже є дві вистави, які поставлені за рік. Однак і говорити і знайомити глядача з якоюсь новою українською класикою, тобто відшукувати якийсь такий цікавий матеріал, який, до речі, ну, можливо, наш глядач не знає, можливо, він взагалі цей матеріал вперше. Тобто, мені видається дуже важливим органічне поєднання класичної української літератури, драматургії і сучасної. Тобто, я думаю, що цей баланс варто тримати.
Літній період – це завжди фестивалі, зокрема і театральні. Чи будете цьогоріч ви приймати участь?
Ну, зараз в нас відпустка <laughs> почалася вже буквально з сьогоднішнього дня, тому актори в відпустці. А після того, як ми виходимо з відпустки в серпні місяці, Ми загалом, ну, взагалі, фестивальний період, він все ж таки досить нетривкий літом, він розпочинається активно ближче до вже осені, так? Ми вже приймаємо участь, будемо приймати участь у знаменитому легендарному українському фестивалі Мельпомена Таврія. Це фестиваль, наймасовіший, найбільший фестиваль України, який, здається, 25 чи 27 разів проходив в українському Херсоні. Зараз цей фестиваль, він бере такий трошки формат або онлайн, або всі театри грають на своїх сценах, але в межах фестивалю. Також є плани прийняти участь у фестивалі Homo Ludens у Миколаєві. Ну і, звісно, думаємо, роздивляємося фестивалі якісь за кордоном, тому що вважається, що важливо не тільки говорити тут з нашим глядачем про наші проблеми, однак важливо також і говорити з людьми за кордоном і з нашими українцями, які там знаходяться, і з іноземцями розказувати їм про нашу культуру, про наші проблеми. Це також вбачається. Тому ми роздивляємося і фестивалі в Литві, і фестивалі в Польщі, і сподіваємося, що за умови нормального фінансування, те, що ми можемо заробити собі якісь фінанси, ми зможемо дозволити собі поїздку і на фестиваль за кордон. Будемо дуже на це сподіватися.